Народні прикмети на дев'ятнадцяте березня. Хмари швидко і високо пливуть до гарної погоди. Дятел у лісі стукає, холоди триватимуть ще довго. Якщо у зайців біла шубка, снігопади ще продовжаться. Морозний день до жаркого і посушливого літа. Лід тоне в річках, прикмета до того, що рік буде неврожайним і важким. Проліски з'явилися дев'ятнадцятого березня, можна починати посівні роботи. Мороз ударив вранці дев'ятнадцятого березня, ще сорок днів буде аналогічна погода. Весь день сніг, літо буде засушливим. Які традиції на дев'ятнадцяте березня? Сьогодні варто дотримуватися суворих правил посту, але можна вживати в їжу страви, приправлені невеликою кількістю рослинної олії. Ходило повір'я, що дев'ятнадцятого березня потрібно особливо обережно і з повагою ставитися до води, прийнято освячувати криниці, ходити в лазню. Втоптування снігу біля колодязя допомагає зробити воду більш смачною. Що не можна робити сьогодні? Вживати алкогольні напої. Залишати відкритими вхідні двері або вікна. Ходити до лісу. Прати постільну білизну, вибивати або міняти подушки. Пліткувати і обговорювати чуже особисте життя. Вживати лайливі слова і думати погано про інших. дев'ятнадцятого березня не можна пити з чужого колодязя. Що можна робити дев'ятнадцятого березня? Сьогодні потрібно йти до лазні, а також освячувати воду у криницях.